Чорний агат – міф чи реальність? На ринку дуже багато чорного агату, дуже багато інформації про чорний агат, якісь його незрозумілі енергетичні властивості, які незрозуміло хто придумав. А чи дійсно можливо купити на ринку справжній чорний агат і як він взагалі виглядає, і що саме ви купуєте під виглядом чорного агату? Ну, по-перше, агати фарбують тому, що він має дуже гарну полоску. Тільки погляньте, такі полосаті бувають тільки агати. Раніше чорний агат в галтуванні я зустрічала тільки ось такого плану, тобто для того, щоб зафарбувати ці полоски, зробити його більш контрастним, агати занурювали в дуже-дуже жорсткі кислоти, де агат ставав більш насиченого кольору, ось такого чорного. Але погляньте, ось таке галтування у мене було насичене чорне, полосате. Я його розбила. І що видно у нас всередині? Всередині видно, що насправді у нас був не чорний агат, а ось такий він був сіренький. Або я ще дуже часто його називаю блакитно-сірий. Це справжній агат робочий, який буде у вас працювати. Ось так він має виглядати. Зараз, зараз на ринку дуже багато ось такого чорного галтування, який вам підписують як чорний агат. Але повірте, в найкращому разі ви придбаєте не чорний агат, а обсидіан. Як, наприклад, ось таке галтування, це є чорний обсидіан в галтуванні. А найгірше, що може з вами трапитися, це буде звичайний пластик, як, наприклад, ось цей браслет. Він пластиковий, хоча я купувала його в іншому магазині спеціально, навмисно для того, щоб показати вам, що це не чорний агат. І ось цей більший, товщий браслет, ось тут я його розбивала, і видно, що це справжній пластик. Ну, кому потрібно купувати пластик? Звісно, що ніхто з нас не хоче купувати неякісний матеріал. Ще хочу показати, ось ці чудові полосочки дуже часто зафарбовують не тільки в чорний. Ну, так як більшість сорок полюбляє яскраві кольори, то фарбують ще в ось такі. Може бути зелений, блакитний, рожевий, фіолетовий. Дуже часто сердолік, до речі, підфарбовують до яскравого кольору, надають йому більш яскравого. Тому всі браслети сердоліку, ну, дуже часто також підсилені кольорами. Я ще знаю, що багато у нас таких магів, плетільниць чи ще когось пишуть вам, що фарбоване, воно робоче. Ну, ви знаєте, я не знаю, в кого воно працює і хто про це вам бреше, але якщо ви хоча б щось бачите чи відчуваєте, будь ласка, просто порівняйте те, що не фарбоване, і те, що фарбоване. Вони енергетично навіть різні, не те, що по кольорам. Ось так виглядає Агатовий зріз. Тут також дуже видно полосочки. Саме через ці полосочки фарбують ці нещасні агати. Погляньте, який красень. І хочу вам сказати, що за мою практику, а вона вже більше десяти, майже дванадцяти років, я не бачила такого зрізу натурального з чорними полосочками. Так, є більш контрастні, але не чорні. Все, що чорне, найчастіше це занурене на сутки в агресивні кислоти. На жаль. Як насправді виглядає чорний агат? Який у нас буває чорний агат за шість років практики в моєму магазині? Ось, будь ласка, бувають ось такі галтування, його ще називають агат Ботсвана. В ньому бувають ось такі контрастні чорно-сірі градієнтом розмиті полоси і ось такі колони зрізи агату. Ось так має виглядати чорний агат на моїй практиці за шість років існування магазину і дванадцять років мого особистого досвіду іншого чорного агату я і не бачила. Якщо він десь і існує в таких чорних кабошонах, то це може бути один зразочок, ну я не знаю, на тисячу, на десять тисяч. Але ще раз кажу, я ніде не бачила на жодних платформах світу. Який ми робимо висновок? Навіщо купувати підробку більш чорну тільки тому, що десь якась невідома платформа, що десь хтось невідомий вам написав, що чорний агат – це щось мега класне для захисту. Повірте мені, не все чорне – то є захист. Не тільки чорний агат є для захисту, тим більше, якщо він занурений в кислоти, що він буде працювати? Нічого, абсолютно нічого, окрім маркетингу, там не буде. Робимо висновок такий, що обираємо правильний, правильні мінерали для захисту, де обираємо у нас в магазині. Більше інформації у нас в просторі, в моєму магазині. Дякую!